Науково-виробниче підприємство «Агро-Ритм» з села Солтанівка Любашівського району Одеської області – серйозна вітчизняна компанія, яка спеціалізується на виробництві і продажу насіння високоврожайних гібридів соняшнику, кукурудзи, ріпаку та озимих культур селекції відомих наукових центрів України та Європи, а також власної селекції. Солідні виробничі результати компанії яскраво підтверджує і той факт, що на сьогодні продукція підприємства упевнено займає більш ніж 3% українського насінневого ринку. Тому й не випадково за наукою ведення справ у насінництві вкотре до Солтанівки з'їхалися керівники та агрономи багатьох провідних господарств з різних регіонів України. Адже на базі «Агроритму» щороку восени проводиться науково-практичний семінар з вирощування зернових та олійних культур. Відкриваючи пленарну частину семінару, гостинно привітав на Любашівській землі учасників науково-практичного віча, виконуючий обов'язки голови Любашівської районної державної адміністрації Валерій Мочуляк, який у своєму виступі відзначив вагомість роботи на території району такого солідного насінневого підприємства, як «Агро-Ритм».
Район у нас сільськогосподарський. Сьогоднішній захід, який проводиться, звичайно, що він прославляє і наш район, він прославляє наших людей, він показує, які успіхи можуть досягати кожен із нас і всі ми разом. Нам досить приємно, що в нашому районі є таке підприємство НВП «Агро-Ритм», є Віктор Павлович, який це підприємство розкрутив, який він його підняв і продовжує займатися важливою справою.
Інформативно насиченою була спершу пленарна частина, в рамках якої своїми напрацюваннями, ідеями та пропозиціями щодо ведення справ у рослинництві з урахуванням природно-кліматичних змін та сучасної кон'юнктури ринку поділилися провідні науковці. Враховуючи той факт, що в агроритмі культурою номер один був і залишається соняшник, з нього, власне, і розпочинали як господарі та ініціатори семінару, так і науковці-селекціонери.
Соняшник – це основна культура, з якої починався, так можна сказати, сімейний бізнес в агроритмі.
Власна селекція, запроваджена в агроритмі, стала результатом успішної співпраці з провідними науково-селекційними центрами не лише України, а й Європи, які впродовж десятиліть спеціалізуються на селекції квітки сонця.
Завдяки плідної співпраці з Одеським селекційно-генетичним інститутом, подякувавши тому, що є постійний супровід науковий в вирощуванні соняшника, ми створили Декілька власних гібридів – це Солтан, Любаш, Яниш, які працюють вже років 5 на ринку України. Починаючи з первинного насінництва, з ізоляторів, теплиць, скажімо так, як ми на них говоримо, тобто групові ізолятори, вирощувані в лісах з ізоляцією 5 кілометрів. На п'ятий рік це насіння попадає на наші ділянки гібридизації, на шостий рік воно у вас.
Але на досягнутому агроритмівці аж ніяк не зупиняються, як щодо підвищення врожайності вже вирощуваних гібридів, так і в плані розширення асортименту та збільшення кількості компаній-партнерів.
Ми, знаєте, плідно співпрацюємо з Євраліс Siemens, французькою компанією, компанія Siemens французька по соняшниках. Плідно співпрацюємо із румунським інститутом Фундулі, ми являємося їхніми представниками на Україні. Це Перформер, Фаворит, Фундулі, Венус, ці гібриди, які давно вже на Україні працюють, Перформер, знаєте, не перший рік. На сьогоднішній день у нас доповнилося, скажімо так, наш асортимент доповнився фірмою Quality Crops Румунія. Тобто ми договор з ними заключили про співробітництво на напрямок Гранстар. Це, може, на слуху чули Рембо Бонд, вони у нас по-іншому називаються, КС-108 і допрацьований новий гібрид, назву я зараз не можу говорити, буде цікаво, ми з вами побалакаємо, тому що він ще не в реєстрі румунський. Десь процентів 30 нашого об'єму в цьому році це Румунія, тому що в них допрацьований, скажімо так, устойчивість до Гранстара вже на 100%. Підприємство на сьогоднішній день має випробовувані, скажімо, два нових гібрида спільно з французькою компанією Siemens, Récolte Arc-en-Ciel. Я так надію, що в цьому році він повинен зайти вже в реєстр, і один, і другий. По попереднім нашим даним, результати дуже хороші там. Тобто ще два нові гібрида фірми «Агро-Ритм» буде в державному реєстрі, і реально ми в слідчому році будемо ними займатися. Це устойчиві повністю до Гранстара.
Гібриди соняшнику від агроритму невибагливі у виробництві. Для них підходять як традиційні, так і новітні технології, які рекомендовані для конкретних регіонів. Разом з цим промовці вважали за необхідне нагадати учасникам семінару про деякі біологічні та агротехнічні особливості, знання про які можуть підвищити ефективність виробництва гібридів соняшнику. Зокрема, представники науки звернули увагу усіх на той факт, що в результаті порушення сівозмін під час вирощування соняшнику необхідно значно відповідальніше ставитися до захисту культури від вовчка і борошнистої роси.
Сьогодні на півночі нашої області, більш північніше, де були сприятливі умови для розвитку соняшнику і для цього захворювання, яке потребує багато вологи, значить, майже 10-20% рослин соняшника були уражені цим захворюванням. Небезпечність цього захворювання в тому, що коли ми його вже бачимо, то ми нічого не можемо зробити з тим, щоб якось йому зменшити його шкодочинний вплив.
На сьогодні саме ці паразити завдають найбільшої шкоди в процесі вирощування соняшнику. Тим паче, що вже з'явилися більш агресивні раси, ніж спостерігалися раніше. На вовчку це раси F і G, на борошнистій росі – раса 730. Але все ж наука має свої рекомендації щодо подолання і цієї проблеми.
По-перше, будемо вирощувати стійкі до цього захворювання гібриди, які ми намагаємося сьогодні створити, які ми вам пропонуємо і також буде пропонувати підприємство «Агро-Ритм». І, звичайно, це протруювання.
Обговорюючи стан справ на вітчизняному ринку насіння кукурудзи в рамках семінару, науковці з селекційно-генетичного інституту переконані: ідея Микити Хрущова покращити благополуччя країни за рахунок кукурудзи і звести культуру у ранг цариці полів, зрештою починає збуватися.
Если в былые годы кукуруза, допустим, в 2011 году занимала около 3,5 миллиона, то уже за последние 2 года на уровне 5 миллионов. Возросли резко урожаи кукурузы. По Украине они достигли 60-64,3 центнера ежегодно. По отдельным площадям достигают 89 центнеров, 90 с лишним центнеров. То есть практически мы выходим по валовым сборам зерна на первое место. Практически в валовом обороте зерна по Украине 50% занимает кукуруза.
Але все ж наука вважає, що окрім високоврожайних гібридів та внесення в достатній кількості добрив, велику роль відіграє саме технологія вирощування культур. Тож, аби гібриди розкрили свій потенціал, варто дотримуватися ряду надважливих операцій.
Прежде всего, это должна быть высокая агротехника, это внесение удобрений, это применение средств защиты и средств защиты как от сорняков, так и от вредителей. Это выбор гибридов, подбор для каждой почвенно-климатической зоны. Это не только должны быть гибриды, но и гибриды с высокими посевными урожайными качествами. Только не только должна быть схожесть и энергия прорастания, но гибриды должны быть проверены по уровню Гибридности. То есть должна гибридность быть не ниже 92%. Тогда мы можем рассчитывать на хороший урожай. Вот кукурузу, особенно на тяжелых почвах, нужна обязательно глубокая вспашка. Это 27-30 сантиметров. Потому что кукуруза имеет мочковатую корневую систему, и она развивается во все стороны, в глубину. В глубину она где-то достигает 1,5 метра, в отдельных случаях до 2,2 метра, а так в основном в верхнем слое. Поэтому для нее, для того, чтобы она хорошо развивалась, необходим как раз пахотный слой. Это то, что один из элементов, который, я считаю, обязательно нужен. Для того, чтобы получить урожай, надо вносить обязательно минеральные удобрения. При расчете минеральных удобрений необходимо помнить, что 1 центнер урожая кукурузы выносит с собой или для формирования одного центнера необходимо азота 2,9-3,5 килограмма, фосфора нужно 0,9-1,2 килограмма и калия нужно 3-3,5 килограмма. Вот с этого расчета исходить. Если вы хотите получить 100 центнер урожая, рассчитываете норму внесения минеральных удобрений, это по действующему веществу. И вы хотите на физический вес, это нужно ввести. Лучше всего, конечно, вносить их под вспашку, основное, остальное при посеве и при подкормках.
Через глобальне потепління науковці рекомендують переглянути і строки посіву качанистої і віддавати перевагу більш ранньому висіву.
Если оптимальные сроки где-то для юга, допустим, Украины с 15-го, то в этом году уже сеяли люди и хозяйства вот этой зоны даже 5 апреля, и намного лучше результаты, чем сеять в оптимальные сроки или в начале мая, как у нас раньше было, до 9 мая сроки по этой зоне, по лесостепной зоне. Поэтому чем раньше мы посеем, тем мы быстрее уйдем от той большой засухи, которая во время цветения.
Безумовно, наразі керівника сільгосппідприємства не змусиш сіяти за вказівкою. Адже нині маємо в державному реєстрі сортів та гібридів більш ніж 670 гібридів кукурудзи. Тому основним стимулом для аграрія під час вибору насіння для посіву та нарощування посівних площ саме цієї культури є якість посівного матеріалу та висока прибутковість вирощування кукурудзи.
Гибриды выбирать нужно не только, как говорится, по урожайным качествам и их показателям, их описанию, но и смотреть их качество.
Спеціалісти «Агроритму», маючи досвід у вирощуванні насіння кукурудзи, можуть запропонувати оптимальні гібриди, гарантуючи при цьому отримання додаткової суттєвої прибавки у врожайності за рахунок більшої стійкості до хвороб та шкідників, сильнішої кореневої системи, кращої холодо- та посухостійкості, кращого засвоєння поживних речовин з ґрунту та ефективнішого синтезу.
У нас є Космо КВ, Малопольська академія спільно з французькою компанією Siemens створені гібриди. Є власних два гібрида Афіна і Марсель, які працюють 2 роки, хорошо себе показують. Сьогодні на виході є прекрасні гібриди вже ректоїдного типу по виду піонеровському із потенціалом не хуже, ніж піонер. Я думаю, в слідуючому році вже ми будемо вирощувати їх в об'ємах там 100-150 гектарів ділянок гібридизації.
У виробництві елітного насіння та насіння перших репродукцій зернової групи агроритмівці віддають перевагу співпраці з вітчизняними науковими центрами, результатами якої надзвичайно задоволені.
Ми плідно співпрацюємо з Одеським селекційно-генетичним інститутом. Сьогодні є в реалізації Куяльник, еліта і перша репродукція, Антоновка, еліта і перша репродукція, Одеська 267, еліта і перша репродукція. Але теж ми плідно співпрацюємо з Інститутом генетики Моргуна Київським. Достойне місце зайняла Колумбія Смуглянка, яка себе хорошо зарекомендувала і попитом добрим користується. Плідно співпрацюємо із приватним підприємством «Бор» Артющенко Петро Миколайович, Шестопаловка всім відома, яка займає в кожному господарстві якусь частину посівів. Співпрацюємо із Посівою Прага, фірма така є, це Луран, теж всім відомий Луран, який на сьогоднішній день займає велике місце, скажімо так, в об'ємах посіву на Україні. Є прекрасний новий ячмінь, дев'ятий вал. В слідуючому році у нас він буде в масовому производстві, хоча його ще немає в реєстрі Одеського селекційно-генетичного інституту. Я вважаю, що він приходить на заміну достойного. По ріпаках у нас є чеський ріпак «Опус» і є чорний велетень, стандартний український ріпак, який непогано себе відчуває.
Учасники семінару, відвідавши «Агро-Ритм», мали можливість не лише почути від учених про деталі нових технологій вирощування соняшнику та кукурудзи, а й ознайомитися з найновітнішими гібридами цих культур безпосередньо у полі. Адже традиційною частиною семінару став огляд виробничих полів. Аграрії мали можливість пройти у поле і особисто подивитися, як проявляє себе кожен гібрид. Та не лише представленням нових гібридів, а й корисними порадами ділився директор «Агроритму» Віктор Стоцький з усіма, хто відвідав його науково-виробниче підприємство.
Адже він на власному досвіді переконався, що знання, які аграрії отримують кільканадцять років тому у технікумах та університетах, у сучасних реаліях не завжди задовольняють. До того ж, агрономія – неточна наука. І до усього у сучасному насінництві потрібно підходити і творчо, і виважено. В «Агроритмі» переконані, якщо навіть до найкращого гібриду підібрати не ту технологію вирощування, хорошого результату не буде. Тож, вкотре поспілкувавшися з аграріями, пересвідчилася. Науково-виробниче підприємство «Агро-Ритм» користується серед трударів полів беззаперечним авторитетом.
З «Агроритмом» ми працюємо вже 5 років. З самого заснування приватпідприємства компанії «Росток-Агро». Починали працювати з 106 кг, зараз доходить десятками тонн. Беремо як продукцію подсолнуха, кукурузи і посівного матеріалу зернових, ячмень. Хороший, надежный посевной материал. Проблемы с работой, сотрудниками нету, просто приятно работать. Коллектив дружный.
«Агро-Ритм» на сьогоднішній день ну, одне із господарств сіменних, де сьогодні можна придбати по доступним цінам і сімена, і качество <clears throat> сім'ян не уступає, будемо казати, зарубіжним виробникам.
Тож добра слава науково-виробничого підприємства «Агро-Ритм» поширюється. І все більше і більше аграріїв бажають співпрацювати з любашівцями, купуючи саме їхнє насіння.
В этом году взяли мы на пробу кукурузу Парумбень. Предварительно переговоривши с клиентами, недавно с ними встречался, предварительно недовольными теми всходами, тем кочаном, который уже есть на поле. А дальше посмотрим осенью по результату, когда скосят продукцию.
Сьогодні насіння купую я, починаючи із зернових груп. Зернові групи співпрацюємо з «Агроритмом» по пшенички, по ячменьові. По пшеничці в цьому році зарекомендувала і показала себе з хорошої сторони пшеничка шестопаловка, озимий ячмінь Борисфен. В цьому році, як ніколи, показав себе яровий ячмінь. Соняшники купуємо, будемо казати, у цьому році було закуплено два гібрида, це Солтан і Любаш. Ми кукурудзу теж купляємо, так як сімена кукурудзи, будемо казати, в порівнянні із зарубіжним виробником, вони по ціновій політиці набагато дешевші, але по Це по збиранню врожаю ми бачимо, що, допустимо, врожай дають вони не нижчі, ніж цінова політика, будемо казати, там тих, де набагато більше.
Подібні зустрічі на теренах Любашівського району, на думку аграріїв, набули широкого резонансу. А головне, мають серйозні практичні наслідки, яких вдається домагатися сільгоспвиробникам, які не один рік тісно співпрацюють саме з «Агроритмом». І це головні підсумки, заради яких, власне, і провадяться подібні семінари.